Святі мученики, чудотворці і безсрібники Косма і Даміан були рідними братами. Виховані батьками-християнами у правилах благочестя, вони вели строге цнотливе життя і були удостоєні дару зцілення хвороб. Своїм безкорисливим ставленням до людей брати багатьох навернули до Христа. У двісті вісімдесят четвертому році святі були викликані до імператора Аврелія Каріна в Рим. Він зажадав, щоб Косма і Даміан зреклися своєї віри, але брати рішуче відмовились. Після того, як вони вилікували хворобу імператора, Карін покаявся і сам почав сповідувати Христа. Святих Косму і Даміана відпустили на свободу. Проте незабаром їх убив колишній учитель, який заздрив славі праведників. Не своєю силою ми лікуємо хвороби, а силою Христа, істинного Бога.
Сьогодні у Рильському болгарському монастирі особливий урочистий день. Братія, а також численні прочани обителі відзначають чергову річницю перенесення мощей преподобного Іоанна з міста Тирнова до Рильська. Цікаво, що цій події передували три перенесення мощей праведника. З Рильського монастиря до міста Средець, потім із Средця угорський король Бела Другий переніс святині до містечка Остергом і втретє з Остергома до Тирнову. Ці події посприяли поширенню слави преподобного не тільки серед болгарського населення, а й у сусідніх народів. Особливу шану цей подвижник десятого століття отримав на Русі. Згідно з переданням, частину мощей святого Іоанна болгарські ченці принесли для шанування на Курську землю у сучасне місто Рильськ. Твоих мощей возвращением обитель твоя обогатится, церковь же твоя, приемшая, просветится.
Мати Ангеліна. Так ще за життя праведниці прозвали її сучасники. Вірна дружина, турботлива мати і досконала християнка, вона воістину заслужила на добре ім'я як в історії своєї країни, так і в історії православної церкви.
Праведна Ангеліна була дружиною сербського правителя святого Стефана Сліпого. В середині п'ятнадцятого століття майже вся територія Сербії стала складовою частиною Османської імперії, тому більшу частину часу родина сербських правителів проводила у вигнанні в Італії. Після смерті чоловіка свята Ангеліна переселилася у північну Сербію, що перебувала під владою Угорщини. Прийнявши чернечий постриг, вона присвятила себе молитві, благодійництву та будівництву храмів. Той, хто служить ближньому, має служити як Господу, від якого дістане винагороду.
Наприкінці сімнадцятого століття Росія утвердилася на Азовському морі. Перед царем Петром Першим постала дилема – продовжувати боротьбу з Османською імперією за вихід до Чорного моря чи спробувати відвоювати втрачений вихід до Балтики. Скоро він пересвідчився у неготовності і небажанні Австрії і Венеції, союзників Росії, продовжувати війну з Туреччиною. Зате Данія і Польща були зацікавлені у війні зі Швецією. Але воювати на два фронти країна не могла. Мир із турками був підготовлений дипломатичними зусиллями посла у Відні Прокофія Возніцина. А чотирнадцятого липня тисяча семисотого року посол у Туреччині Омелян Українцев домігся в Константинополі вигідної для Росії угоди, що розв'язала цареві руки для боротьби за вихід до Балтики. Мир добре, однак при тому дрімати не слід, щоб не зв'язали рук.
Після того, як Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого, гетьманську булаву отримав Іван Скоропадський. Новий гетьман влаштовував усіх і більшість українського козацтва і російського царя Петра Першого. В часи свого правління Іван Скоропадський намагався розширити привілеї козацької старшини, але марно. Навпаки, політика централізації влади, що проводилась царським урядом, торкнулась і державних прав Гетьманщини. Царським маніфестом тисяча сімсот двадцять другого року було створено малоросійську колегію, якій підпорядковувалися адміністративні і судові органи Гетьманщини, що фактично позбавило гетьмана реальної влади. Того ж тисяча сімсот двадцять другого року Іван Скоропадський спочив. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем, тії слави козацької повік не забудем.
Викладач математики Олександр Мелентійович Волков якось вирішив вивчити англійську мову, а для практики взявся перекладати казку американського письменника Френка Баума «Мудрець з країни Оз». Книжка Волкову сподобалась, і він почав переказувати її своїм синам. При цьому дещо перероблюючи, дещо додаючи. Нова версія сподобалася дітям. Попрацювавши рік над рукописним варіантом, Волков віддав його відомому дитячому письменникові Самуїлу Маршаку. Той схвалив рукопис. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у світ вийшла книга під назвою «Чарівник Смарагдового міста». Вона стала початком цілого циклу дитячих казок-повістей письменника Олександра Волкова, серед яких «Сім підземних королів», «Жовтий туман», «Таємниця закинутого замка». Всякий художник, про що б він не говорив, окутує свої думки і почуття в образ маску.
чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року постановою Раднаркому України був заснований Приморський заповідник. До його складу увійшли окремі території Північного Причорномор'я, Сиваша і узбережжя Азовського моря. Найбільший і найважливіший серед цих резерватів – Чорноморський державний заповідник. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він був підпорядкований Національній академії наук України, а через чверть століття заповідник набув статусу біосферного і увійшов до складу світової мережі біосферних резерватів. Сьогодні його площа становить майже дев'яносто тисяч гектарів. Основним завданням заповідника є збереження та вивчення унікальних природних комплексів, розміщених на його території. Природа – приємний наставник, і навіть не настільки приємний, наскільки обережний і вірний.
Князі Мстислав Ростиславович, його син Мстислав Удалий, переможець шведів і Лівонського ордену Олександр Невський. Ці та багато інших угодників Божих народилися або жили на новгородській землі. Серед них і перший руський єпископ Новгорода Лука Жидята, який, за словами місцевого літопису, поширював учення книжне. Архієпископ, філософ-богослов і державний діяч Василій Каліка, котрий збудував кам'яні укріплення Кремля, преподобні Зосима і Герман, засновники Соловецького монастиря, нестяжатель Нил Сорський, який закликав ченців уникати мирської суєти. Свято на честь собору новгородських святих встановлене у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і відзначається щороку у третю неділю після П'ятидесятниці.
Розумійте ви всі народи землі, дуже вас любить Господь і милостиво кличе до себе.
Традиційно у другу неділю липня працівники рибного господарства відзначають своє професійне свято. Але це святковий день не тільки тих, хто працює в галузі риболовлі чи рибопереробки, не тільки свято працівників рибінспекції, вчених іхтіологів чи охоронців біоресурсів. День рибалки сьогодні відзначають сотні тисяч аматорів цього давнього промислу. Зазвичай той, хто хоч раз побував на водоймі з вудкою, відчув радість спілкування з природою і упіймав першу у своєму житті рибину, цього не забуває вже ніколи. Рибна ловля – це не тільки промисел, а й чудовий засіб зміцнення здоров'я, можливість на самоті зануритись у міркування. Пізнання природи – це шлях до благоговіння перед Творцем.
У квітні двохтисячного року Священний Синод Руської церкви встановив святкування собору Санкт-Петербурзьких святих в третю неділю після П'ятидесятниці. Із заснуванням у тисяча сімсот третьому році нової столиці Росії ця земля була прославлена подвигами юродивої Ксенії Петербурзької, праведного Іоанна Кронштадтського, священомученика Веніаміна митрополита Петроградського, первомученика Царськосільського Іоанна Кочурова. На ювілейному архієрейському соборі двохтисячного року серед новопрославлених угодників Божих були й ті, що поповнили число святих собору Санкт-Петербурзьких праведників, преподобний Серафим Вирицький та новомученики, серед яких царственні страстотерпці, казанський митрополит Кирил, архієпископ Пермський Андроник. Святість така ж багатолика, як і людські індивідуальності.
У дві тисячі сьомому році з благословення святішого патріарха Олексія Другого у Руській православній церкві було встановлено День соборної пам'яті святих, які на землі британській та ірландській просіяли. Уже шість років поспіль це свято відзначається у третю неділю після Дня Святої Трійці. Подвиг, твердість у вірі, молитва британських та ірландських святих стали не тільки прикладом того, які мають бути справжні християни. Вони дали надію і втіху британцям та ірландцям, які прийняли рішення повернутись до джерел віри православ'я. Британські та ірландські божі угодники надали також велику духовну підтримку українським та російським емігрантам, які з різних причин опинились далеко від батьківщини. У кожній країні Заходу були сонми святих, які з нами розділяли одвічну християнську віру до розділення Сходу і Заходу.
Цей проект народився з дружби. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року під час візиту до Великобританії Юрій Гагарін був запрошений на ланч з Єлизаветою Другою. А рівно через п'ятдесят років його старша дочка Олена Гагаріна прилетіла в Лондон офіційно відкрити пам'ятник своєму батькові. Неофіціозний і не грандіозний, відкритий і легкий. Монумент встановлений на вулиці Мел. Він повторює пам'ятник Юрію Гагаріну в місті Люберці Московської області. Перший космонавт вітає розташованого через дорогу Джеймса Кука, капітана, який теж обігнув землю і теж на кораблі, тільки на морському, і на два століття раніше. Відкриття пам'ятника стало основним заходом тижня Юрія Гагаріна в Лондоні. Нині монумент знаходиться в Грінвічі, одному з культурних центрів Великобританії. Головна сила в людині – це сила духу.